Сліпушко Микола Юрійович, позивний «Фенікс». Сліпушко Микола Юрійович народився дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в місті Глухові Сумської області, де й минуло його дитинство. Закінчив місцеву загальноосвітню школу номер два, далі здобув фах учителя фізики, математики та інформатики у Глухівському педагогічному інституті імені Сергєєва Ценського. Після служби в армії Микола продовжив навчання у Сумському державному університеті, де і залишився працювати. Чоловік присвятив себе навчанню молоді, викладаючи інформатику, комп'ютерні науки та технології. Миколу Юрійовича студенти запам'ятали як мудрого наставника, комунікабельного, справедливого, доброзичливого, щирого викладача, який завжди допомагав та підтримував своїх учнів. двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року Микола Юрійович без вагань вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати Україну, своїх рідних, друзів та їх мирне майбутнє. Молодший лейтенант, командир стрілецького взводу десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» був у найгарячіших точках – Запорізький напрямок, Прип'ять, Краматорськ, Бахмут. За час служби отримав три поранення, але щоразу повертався до строю, демонструючи неабияку силу духу та незламність. Під час служби закінчив військову академію в Одесі. Микола Юрійович був не лише воїном, але й поетом. Його окопна лірика – це відображення душі, яка прагнула краси навіть у найскладніші часи. Любив спорт, подорожі і час, проведений зі своєю родиною. Лише за тиждень до загибелі він мав розпочати викладання у військовій академії, щоб передати свій досвід молодшому поколінню. Микола Сліпушко вірив, що сила армії не лише в сучасній техніці, а й у знаннях, які передаються від серця до серця, від ветерана до новобранця. Його метою було навчити молодих офіцерів не тільки тактичної майстерності, а й людяності, мужності та незламності духу. Важливо було, щоб кожен, хто проходить службу, розумів, що захист батьківщини – це покликання, яке вимагає повної самовіддачі, дарує силу, яка перемагає страх. Микола Сліпушко – людина неймовірної мужності і відданості своїй батьківщині. Загинув унаслідок артилерійського обстрілу на Бахмутському напрямку чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Поховали захисника у місті Суми на Алеї Слави Баранівського кладовища. У героя залишилися мати, дружина та троє дітей.
За заслуги перед Україною Сліпушко Микола Юрійович був нагороджений численними відзнаками, серед яких особливе місце займає нагорода Президента України за оборону України від п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року, а також ветеран війни, учасник бойових дій. Миколу Юрійовича нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня та присвоєно звання лейтенанта посмертно. Вічна пам'ять герою! Назавжди сорок чотири. Назавжди сорок чотири. Назавжди в строю.